Червень на пасіці – це як пік робочого сезону. Вулики гудуть, магазини ростуть, бджоляр не встигає пити каву. Саме зараз вирішується, буде мед чи тільки на бутерброд. У цьому відео я розкажу, які медоноси цвітуть у червні, що саме носять бджоли в цей час, і чому саме червень – це місяць, коли не можна відпускати віжки. Акація цвіте саме в червні. Вона дає один із найцінніших і найлегших медів. Прозорий, майже безбарвний, довго не кристалізується. Бджоли літають на неї цілими днями, нектар виділяється активно, але якщо теплі ночі. Але акація як тендітна балерина. Трохи вітру чи дощу і квіту вже нема. Тому червнева акація – це шанс, а не гарантія. Конюшина, люцерна та інші бобові. Бобові – це зелений килим для бджіл. В червні вони масово квітнуть. Конюшина червона, біла, люцерна. Вони дають багатий пилок і легкий ароматний нектар. Але є нюанс. Бджоли не завжди можуть дістатись до нектару, особливо якщо в них короткий хоботок. Люцерна, наприклад, любить бджіл, але не всіх. Її квітка ніби закрита на блискавку. Та якщо є вибір, бджоли самі оберуть, що легше тече. Чагарники, садки, узбіччя. У червні квітуть буркун, глід, барбарис, малина, ожина. Те, що ми недооцінюємо, а бджола обожнює. Буркун білий – чемпіон з виділення нектару, дає світлий мед із ванільним ароматом. Узбіччя доріг, лісосмуги, посадки – все це в червні як буфет. Там, де немає полів, саме такі дикі медоноси і рятують ситуацію. Головне, щоб їх не скосили косарки з комунального підприємства. Поведінка бджіл у червні. Бджоли в червні працюють на максимум. Гнізда ростуть, мед відкладається в магазини, матка дає повний темп. Зараз важливо не затягнути з підстановкою сушки, інакше буде рій. За поведінкою бджіл видно, з чого йде взяток. Якщо бджоли сидять на пролітній дошці, значить нектару мало. Якщо злітають в п'ятій тридцять ранку і гудуть до ночі, медоноси працюють. Якщо відкрив рамку і тече, значить є робота.
Чому червень вирішальний? Червень – це той місяць, коли ще можна все змінити. Не зробиш зараз, у липні вже буде пізно доганяти. Сильна сім'я в червні дорівнюють повні магазини в липні. Якщо взяток слабкий, підгодовуй, стимулюй, шукай, де цвіте. Не забувай робити контрольні огляди, слідкувати за вентиляцією і не лінуватись підставляти ще один корпус. Бджоли знають, що з ним робити. Червень як турбонадув для пасіки, і хоча ми не завжди можемо вплинути на погоду, поле чи фермерів, ми можемо вчасно діяти. А які медоноси зараз цвітуть у вас? Напишіть у коментарях, з чого пішов перший мед цього року. Чи відкачали ви акацію, чи не померзла вона? Не забувайте вподобайку, якщо любите червневий аромат рамок, і підписку, якщо ще не зі мною. Побачимось біля вуликів.